Вітаю всіх! Станом на дванадцяте листопада безпекова ситуація на південноукраїнському енергокомплексі контрольована. Основне обладнання та критично важливі об'єкти під пильною увагою. Радіаційні, протипожежні та екологічні показники стабільні і повністю відповідають нормативним вимогам. Наразі триває моніторинг МАГАТЕ стану безпеки енергокомплексу. Сьогодні ми успішно завершили місію підтримки від Паризького центру ВАО АЕС. Наші фахівці навчалися новітніх міжнародних підходів у сфері аналізу потенційних ризиків і можливих дефектів. Це важливий крок, щоб ми могли швидко виявляти загрози на ранніх етапах і запобігати інцидентам. За результатами спільної роботи ми вже маємо конкретні рекомендації та пропозиції для подальшого вдосконалення наших процесів на виробництві. Також минулого тижня на нашому майданчику відбулася стратегічна нарада, що присвячувалась будівництву нових об'єктів НАЕК «Енергоатом». Ми визначили ключові етапи для підготовки до зведення нових енергоблоків, обговорили плани для захисту інфраструктури від можливих атак і окреслили наші наступні кроки. У нас амбітні цілі. Вже наступного року на південноукраїнському енергокомплексі плануємо запустити кілька великих об'єктів. Завдяки проєктам будівництва ми не лише відновимо втрачене, а й створимо надійну базу для майбутнього розвитку енергетичного сектору. Це спільний внесок у нашу незалежність та безпеку. Продовжуємо працювати для держави. Слава Україні! Слава її героям!